Помітьте, формула індекс маси тіла. Запишіть формулу. Індекс маси тіла. Беремо ми масу тіла і ділимо на висоту в квадраті. Так, висота в квадраті. Берете, скільки ви маєте висоту, метр, кома, п'ятдесят два, ну, умовно кажучи, метр сімдесят два, от, наприклад, в мене висота один метр, кома, сімдесят два. І помножте на один метр сімдесят два. Давайте ми тихенько, швидко зараз помножимо. І у вас вийде якась циферка, там два чи три з чим-то. А ну, подивіться, чи чотири з чим-то. Вийде якась циферка із двома, після коми, з двома числами. А ну, провірте себе, висоту ви свою ви знаєте. А тепер візьміть масу тіла і поділіть на цю висоту. Кожен знає, скільки хто важить. От, наприклад, я важу сімдесят три кілограми. Кожен ранок я стою, дивлюся, мені цікаво, наскільки я це сьогодні чи вчора наївся, напився, щоб я знав, скільки чого є. Ну, цікаво. Я чого так це провіряю, бо тому що ти розказуєш, розповідаєш і себе контролюєш, а себе контролювати треба, особливо скільки ти з'їдаєш і контроль... Масу тіла свою треба контролювати. Вона не повинна у вас збільшуватися. Якщо збільшується маса тіла, то це вже є маленька проблема, про яку ми зараз будемо говорити. А ну давайте тепер я вам даю норми. Запишіть норма, норма, щоб ви знали відхилення від норми, в кого є, а в кого нема. Норма вважається наступна, щоб ви розуміли. <clears throat> Якщо у вас буде від вісімнадцяти з половиною, від вісімнадцяти, давайте візьмемо, бачите, тут є шістнадцять, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, до двадцяти п'яти, до, то це є норма. Норма маси тіла. Оцей індекс маси тіла повинен всіх бути до кінця життя. Себе постійно себе контролювати, в якому, в яких параметрах я знаходжуся. І берете висоту, масу тіла, ділите на висоту квадрату і буде бачити, це є норма. Ідемо наступна цифра. Якщо у вас є від двадцяти п'яти, двадцять п'ять сюди входить, тире до тридцяти, до тридцяти, тридцять не входить, до тридцяти, то це називається зайва вага. Запишіть, це є зайва вага. Бо тому що у вас є батьки, ну ви можете, у вас є діти. Я хотів, щоб ви трошки оцінили і себе, і батьків, і дітей, щоб знали, хто в якому знаходиться хоч параметрі. Так, е, якщо є тридцять, пишемо далі. Якщо є тридцять тридцять п'ять, от пишемо далі показник. Ні, чи є тридцять, а до двадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять, тридцять п'ять. Це є перша стадія ожиріння.
Перша стадія. тридцять п'ять сорок – це друга стадія, і вище сорока – це є третя стадія. Три стадії ожиріння. Це хвороба вже. Щоб просто знали для себе. Що це значить, скажу. Тобто треба дуже, тут уже треба в корні, в кого є ожиріння або зайва вага, треба вже дивитися, на що треба звернути увагу, на що треба поміняти в своєму тілі. Раціон харчування, раціон харчування і спосіб життя, і спосіб життя. Ми про ці речі якраз трошки проговоримо. Так, дивіться, звідки в нас з'являється зайва вага. Ще раз хочу сказати, ми почали їсти сучасну їжу, всі сучасні їжі є консерванти, тобто є харчові добавки, і ці харчові добавки відкладаються в печінки. Печінка не справляється зі своєю роботою, і вона, знаєте, куди відкладає? Під шкірою в жировій прокладці. І чуєте, і у нас з'являється туди жирок. Ти думаєш, що це про запас, що це поживні речовини? Ні. Я хочу сказати, під шкірою, коли у вас відкладається чи на животі, чи на талії, чи на ногах, чи на спині, чи на руках, починається відкладатися оце зайвий жир, то там не просто жир. Деколи зараз це тридцять років назад було з'явилося таке поняття, і ви, жіночки, особливо на це звертаєте увагу, чоловіки не дуже хочуть звертати на це увагу. Це називається целуліт. Що таке целуліт? Це коли взяти жирну клітинку, то вона складається з двох частин. Там є чистий жир і частина є токсини. А разом, знаєте, сполучна тканина, знаєте, з'єднувальна тканина разом із тим. І оце називається вже целуліт, корочка така, знаєте, як, як апельсинова. От звідки воно з'явилося? А із-за того, що ми їмо сучасну їжу. Бо тому що в печиві, в тортах, у цукерках, ви розумієте, в йогуртах, оцього якраз оцих харчових добавок, оцих їжок, консервантів, ароматизаторів, барвників, розумієте, продлили термін зберігання продукту, е, е, покращили смакові якості продукту, тобто покращили його вигляд, кольори різні, ну, барвники, розумієте? А це все отрута. Шановні, і оця вся отрута, вона не вся виходить з нашого організму. Нирки не успівають її виводити. То я ще раз повертаюся до тої води. Шановні, пийте просто воду щодня і до семи вечора, ну можна і до п'яти вечора. Але по скляночки зранку випити і протягом дня хоча б ковток два робити кожних півгодини годину. Це нормальний є процес, щоб ці токсини виводити. Бо якщо токсини не виводяться, вони відкладаються в печінки. Печінка не справляється, бо тому що вона проводить детоксикацію, це її робота, пряма функція печінки, це якраз оці токсини, які з'явилися, які фільтрує, печінка фільтрує кров, але вона виконує п'ятсот функцій, і серед них є оце детоксикація. Коли ночі ви спите, то ясно йде детоксикація, тобто чистка. Частково на жовчу виходить через кишковик, а частково вона нікуди не може його вивести. І вона туди його туди під шкіру, під шкіру, і туди у вас з'являється зайва вага. То я дивлюся по то, що ви мені дали, що є де в кого має зайву вагу, дехто має першу ступінь ожиріння, то над цим треба попрацювати. Подивитися, що це організм, що раціон харчування треба змінити.